Це відео покаже результати тестування функції PoE Schedule серії R G N B S. Нова функція PoE Schedule буде додана до серії R G N B S в R триста шістдесят. Вона контролює електропостачання через порти та дозволяє економити енергію. Сьогодні ми протестуємо три пристрої. Швидко налаштувавши мережу, точки доступу працюють, і ми отримали бюджет PoE. Зараз налаштуємо розклад PoE для обраних точок доступу з чотирнадцятої нуль нуль до шістнадцятої у вівторок і середу. З портів комутатора видно, що обрані точки доступу виходять в офлайн о чотирнадцятій нуль нуль. Бюджет PoE комутатора знижується. Коли настає шістнадцята нуль нуль, точки доступу виходять в онлайн вчасно. Бюджет PoE комутатора зростає. Тест успішний. Хмара. Легкий бізнес.